Звати мене Іван Спринський, я є сотником автомобільної сотні самооборони. Поки ми працювали 5 діб і поки затримували злочинців під час грабежів, то знайшлися люди, які по Львову почали збирати гроші під іменем автосотні. Знайшлися люди, коли водіїв затримують п'яних, і вони за рахунок того, що автосотня набула свого поширення, вони кажуть, що ми з автосотні. Тому стосовно коштів, ми оголошуємо єдиний збір коштів штабу автомобільної сотні самооборони у обласному управлінні МВС, це вулиця Григоренка, 3, це другий поверх, актовий зал. Там будуть розміщені скриньки. І також хочу звернутися до всіх, хто від сьогодні буде збирати кошти по місту на потреби автосотні. Ці люди будуть затримуватися нашими групами швидкого реагування, будуть доставлятися в райвідділки міліції і будуть сприйматися як провокатори і люди, які вчинили шахрайські дії.